Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний, благословенний час, благословенний прекрасний день. І беремо сьогодні послання. 25 вересня 1989 рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю, щоб ви дякували Богові за всі дари, які ви відкрили впродовж свого життя, і за найменший дар, який ви відчули. Я дякую з вами і хочу, щоб усі відчули радість дарів, і щоб Бог був усім для кожного з вас. А тоді, дітоньки, ви зможете неустанно зростати на дорозі святості. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І дякую, Боже. Не знаю, за дари буду дякувати окремо, але сьогодні дякую, що реколекції наші закінчились офіційно. І тому, як би вам сказати, це треба відчувати, так? Коли останній автобус від'їжджає з Меджугор'я, ти йому махаєш, і так тебе мир наповнює. Але не в тому, що люди нарешті поїхали, або що, а просто тягар цієї відповідальності сходить з твоїх плеч. І ти аж як фух, аж підносить тебе до неба. Так? Бо відповідальність це є якби такий тягар, та? Непоганий тягар, але все одно він тяжить. Та? Відповідальність за 300 осіб це щось те, що, ну, береш на плечі, та? Цю ношу таку відповідальності. І тому, якби, коли останній автобус від'їжджає, і останній цей такий тягар сходить, вже люди поїхали. Всі щасливі, всі задоволені, звісно, просвітлені, так? Реколекції були дуже чудові, дуже прекрасні. І чекайте, так? Буде в Ютубі, подивитесь всі. Подивитесь всі, бо це є в вільному доступі, буде у вільному доступі. Так? Стараємось, щоб це було все навчання у вільному доступі, для того, щоб кожен міг знайти Христа. Так? Бо це все проповідь Євангелія Царства. Вона для того створена, щоб ширити, нести добру новину. Так? І за це гроші ніхто не бере. Бо хтось мені казав, що за реколекції гроші. Ні, гроші беруться за переїзди, проїзди, спати, ночувати, їсти, та? Кондиціонери, зали і обслуговування цього всього. Так? А самі реколекції в Ютубі є безкоштовні. <laughs> Хто хоче в Меджугор'я, ну так, безкоштовно в Меджугор'я не приїдеш, ну бо, на жаль, треба ще платити за автобуси. Так?
і за проживання. Але то таке, слава Богу, маємо. Маємо і будемо прослуховувати це, та? Бо я сам хочу ще прослухати раз 5 ці реколекції, ну, щоб більше впроваджувати їх в своє життя, більше розуміти. Та? І Марія розуміє ці реколекції, бо Марія в своїх посланнях завжди про це говорила, тільки я не розумів. Ну, багато розумію з її послань, та? А деякі речі для мене були закриті. Закриті, поки я не зрозумів, про що вона завжди говорить. Вона говорить про, власне, внутрішній цей стан, цю гармонію, гармонію з Богом. Бо ти можеш окружити себе золотом, палацами, а миру не мати. І це, власне, на реколекціях ми досліджували, як це працює, як це впливає, і як я маю почуватися. І коли я смутний, сумний, смутний, то я хворий. І з цим треба вирішувати, та? А не чекати, а я якось буде, через 40 років відпустить. Ні, це не є нормальний стан людини. Сьогодні закликаю, щоб ти дякував Богові за всі дари. Сьогодні дякую Богу за дар цієї такої рівноваги та відповідальності, бо це все приходить від Бога. Ніколи би себе не дослідив, якби Бог не дав ці такі організації цих реколекцій навіть. Ніколи не знав, як я поводжусь в таких стресових ситуаціях, коли треба прийняти рішення в секунди, і на кону 300 людей, які... Але Бог сходить тоді. Бог дає свої надприродні дари, власне, в той момент, коли ти вже не можеш, коли ти вже не даєш ради, коли ти не зміг би. І я кожній реколекції пересвідчуюсь в тому, що Бог мені дає цей дар. Дар цього спокою, рівноваги, тримає, та, щоб не ці гнів ніякий не виходив, і різні речі. Сам себе досліджую, та? Сам себе досліджую, і це неймовірно. Це неймовірно, наскільки Бог великий, наскільки Бог люблячий, наскільки Бог завжди готовий дати цей дар в потрібний момент. Ми просимо, Боже, дай сьогодні мені потрібен. Хочу вже сьогодні зціляти людей. Та? І ти молитися за зцілення. А Бог каже, то йди, молись. А будуть зцілення? Ну, напевно. Напевно. Чи сьогодні будуть? Ну, ти перевір, та? Бо ми так хочемо, щоб відразу все пішло. Відразу. <laughs> Ні. З Господом треба практика. Практика. Господь буде бачити твоє серце, твої наміри, для чого йдеш. І тому в когось є результат, в когось нема. А в більшості результат є в тих, хто практикує, у тих, хто йде і молиться за першого, другого, третього і не здається. Так, цей дар сходить.
Каже Марія, щоб дякували Богові за всі дари, які ви відкрили впродовж свого життя. І не треба тут знову ж таки, Боже, дякую тобі за все. І за війну, і за прокляття, і за хвороби. Та? Бо за все це за все. За все це у нас таке поняття, ай, Бог дав, Бог взяв. І Марія уточнює, за що дякувати. Бо ти маєш зрозуміти сам, що тобі Бог дав, що ти відкрив впродовж свого життя, які дари Божі ти відкрив впродовж свого життя, і за це дякувати. Бо Бог тобі їх заклав ще від народження. А лише життя наше, щоб відкривати ці дари. І коли відкриваєш, то дякуй Богові. Так? І за найменший дар, який ти відчув. За найменший дар подякуй сьогодні Господу. Важливо дякувати, та навчитися дякувати, бо коли ти дякуєш, ти підтверджуєш, що це Господь. Це Господь. Я кажу, Боже, це ти організував ці реколекції. Це ти все вів. Я лише був вінтиком одним там, який служив на цих реколекціях. А все Бог це зорганізовував. Запрошував, Марія запрошувала Medjugorje, та не я. І тому дякую, та? Дякую за цю присутність Божу. Каже Марія, я дякую тобі і хочу, щоб ти відчув радість дарів, і щоб Бог був усім для тебе. Щоб ти відчув радість цих дарів. А як відчути цю радість дарів? Подякувати за них, та? Їх виділити, ці дари, подякувати за них. І тоді ти будеш принаймні знати, <laughs> які дари Божі, а які я сам зробив. Я сам зробив, та? Може, щось робимо самі, а щось без Бога не можемо зробити, та? Не є так, що ми без Бога вже взагалі нічого не можемо. Ми бачимо грішників, невіруючих, тих, які не пізнали Божої любові, та? Вони ж теж дають собі раду. А чому ти, християн, думаєш, що ти краще за того? Він же ж теж добре робить, там, не знаю, співак, і ще там щось робить. Ну, тобто, дає якось раду, так? Тому, власне, дякувати Богу треба за ці дари Божі, а не за те, що я сам зробив. Пішов, нам, не знаю, сходив на роботу, все, дякую Боже тобі за дар роботи. Ні. На роботу ходять і погані. <laughs> Треба розуміти пріоритети, та? Розуміти свою ідентичність. Чому я Богу дякую, а хтось не дякує? Бо я дякую за дари, які Бог мені дав. Не я собі їх виховав, не я собі їх там якось, є такий дар, та? Хтось називає це талантом, може. Те, що ти робиш з легкістю, тобі йде воно легко, і ти відчуваєш, що без Бога ти би його не міг робити.
А тоді, дитинко, ти зможеш неустанно зростати на дорозі святості. Коли вже подякуєш, і коли Бог, тут такі закриті слова, та? Коли будеш дякувати за ці дари, ти відчуєш радість цих дарів. Радість почне тебе переповняти, так? І Бог, щоб був для тебе усім. І коли цей Бог, наш Бог, стане для тебе усім, <laughs> бо Бог усе, та? Але тільки в моєму серці чомусь місця нема. Коли цей Бог стане для тебе усім, найдорожчим скарбом, і дійсно це в твоєму серці станеться, а не на словах. Бо ми на словах файно знаємо, як говорити Бог понад усе, Бог на першому місці, та? Але потім робота, діти, якщо є, та? Ну, то ще в кращому випадку діти. А так, то іще друзі, азарти різні, та спорти, серіали і то, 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 то. А правильна відповідь – Бог на першому місці. Так, так. То тут так твоя відповідь нікого не цікавить, твоє серце дає відповідь, твій стиль життя дає відповідь. І тому, коли каже Марія, Бог стане усім для тебе, тоді ти зможеш неустанно зростати на дорозі святості. Неустанно, тобто не втомлюватись від дороги святості, а насолоджуватися цією дорогою. Тобто це зростання на дорозі святості буде тебе піднімати, будеш радість мати, та? Будеш постійно перемагати. Я вчора вже відео робив, ми створені переможцями. У нас внутрі заложено, це також Божий дар і таке прагнення, та? Постійно ми прагнемо перемагати. Перемагати. І тому не може спокійно лузер жити. Та? Його буде це знутри щось буде гризти, сказати тобі, та ти то. І сатана на цьому буде підсилювати. Ти такий, та ти такий, ти сякий. І тебе пригноблювати, гнобити, гнобити, гнобити. А Господь каже, бери меч духовний, Слово Боже, і в бій. І тоді поступово будеш з цього вилазити. Так? Добре, дорогі, то сьогодні дякуємо і йдемо на цю дорогу зростання, так, неустанного зростання з Божою допомогою. Бо, власне, це Божий дар також. Ти, хто дивишся це відео, це вже Божий дар, що Бог тобі поклав на серце включити його, так? Подивитися, послухати це послання Марії, яке вона нам дає. А Бог нам дає це послання через Марію, так? Бо Марія неоднократно так каже, що Бог мене послав вам сказати, тобі сказати. І сьогодні Марія каже, дякуй, радій і зростай. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.